Привіт всім, хто на зв'язку із кіно. Сьогодні я поділюсь з вами оглядом найцікавіших фільмів та серіалів, які ви можете подивитися найближчим часом. У цій добірці є класика кінематографа, так і свіжі новинки, які захоплюють із перших хвилин перегляду. Користуючись нагодою, хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку, ви неймовірні. А хто бажає долучитись до меценатів, всі посилання я залишу в закріпленому коментарі та описі під відео. Зробили? Тоді поїхали. Ведмідь. Після трагічної смерті свого брата молодий шеф-кухар Кармен Кармі Берзато повертається до рідного Чикаго, залишивши роботу в одному з найкращих ресторанів світу. Він отримує у спадок сімейне кафе, що славиться своїми популярними сендвічами. Однак після роботи у високій кухні Кармі стикається з численними труднощами. Він звик до зовсім іншого підходу до кулінарії та менеджменту. Тепер Кармі доводиться займатися всім – від керування персоналом і закупівлі продуктів до організації чистоти та контролю фінансів. Його мета – перетворити кафе на сімейний ресторан, який стане гордістю для громади та вшануванням пам'яті брата. Додаткові труднощі створює двоюрідний брат Річі, який постійно критикує кожне рішення Кармі. На щастя, до команди приєднується Сідні, талановита і амбітна випускниця кулінарного інституту Америки. Її ідеї та наполегливість можуть стати ключем до успіху закладу і допомогти Кармі подолати виклики. Серіал «Ведмідь» створений Крістофером Сторером. 127 годин. Фільм «127 годин» заснований на реальних подіях і розповідає історію молодого альпініста Арона Ральстона, який віддає перевагу підкоренню небезпечних вершин у повній самоті. Літо 2003 року. Юний і життєрадісний Арон вирушає до каньйону Блю Джон, місця, яке вважає найкращим на планеті. У його рюкзаку мінімум спорядження – фотоапарат, ножик, трохи води та їжі, а в голові безтурботні думки про чергову пригоду. Самотню прогулянку порушують лише дві мандрівниці, яким Арон допомагає знайти дорогу та організовує незабутнє купання в підземному озері. Але радісний день обертається на кошмар, коли Арон падає в розколину, а валун затискає його руку. Звільнитися неможливо, камінь нерухомий, а сили поступово тануть. Без їжі, майже без води та без можливості покликати на допомогу, Арон змушений шукати вихід. Самотність і небезпечна краса Блю Джон, яку він так любив, стають смертельною пасткою. Герою доведеться зробити найскладніший вибір у своєму житті, аби вижити. Варто зазначити, що також про цю історію є книга, яка стала бестселером.
Ручна поклажа. Ітан Копек завжди мріяв стати поліцейським, але його реальність далека від мрій. Замість цього він працює охоронцем в аеропорту, виконуючи рутинну роботу агента служби транспортної безпеки. За 3 роки бездоганної, але непримітної служби Ітан досі навіть не допущений до роботи зі сканування багажу на вибухові пристрої. Він застряг на своїй посаді, витрачаючи дні на дрібні завдання і чекаючи підвищення, яке, здається, так і не настане. Напередодні Різдва, у розпал святкового ажіотажу, коли аеропорти працюють на межі можливостей, Ітан вирішує проявити себе. Його наполегливість приносить результат. Начальник дає йому шанс працювати за комп'ютерним сканером, але радість швидко змінюється тривогою, коли Ітан виявляє підозрілий багаж. Серед валіз пасажирів він знаходить одну, наповнену нервово-паралітичною речовиною новачок. Ця отруйна речовина може стати катастрофою, якщо потрапить на борт літака. Зловмисники, здається, спеціально вибрали Ітана як слабку ланку, сподіваючись скористатися його недосвідченістю. Ітану доведеться швидко взяти себе в руки та зробити вибір, який може врятувати сотні життів або поставити їх під загрозу. Це стане випробуванням його рішучості, сміливості та мрії бути справжнім захисником. Снігова спільнота. Авіакатастрофа в Андах стає переломним моментом для 29 людей, які вижили з 45 пасажирів рейсу, що прямував до Чилі. Те, що починалося зі сміху і ентузіазму, затьмарилося трагедією. Серед пасажирів була команда з регбі, сповнена амбіцій і мрій про майбутню гру, але раптове падіння літака змусило їх зіткнутися з найбільшою боротьбою в їхньому житті. Опинившись в крижаній пустці високо в Андах, без зв'язку із зовнішнім світом і навіть можливості подати сигнал СОС, пасажири зрозуміли, що можуть розраховувати лише на власну силу духу. Обмеженість їжі й води, суворий холод і безжальна природа стали їхніми постійними супутниками. Єдине, що може їх врятувати, це згуртованість та непохитна воля до виживання. Але з кожним днем ситуація стає дедалі складнішою. Як далеко вони готові зайти, щоб вижити? Чи зможуть вони залишатися людьми, коли всі звичні моральні межі стираються? Ця історія не лише про боротьбу з природою, але й про межі людських можливостей, силу духу та важкий вибір, який змушує людей пожертвувати заради життя. Слід зазначити, що фільм створено на реальних подіях, і насправді він дуже гарно описує те, що сталося тоді. Режисером стрічки був Хуан Антоніо Байона, відомий за зйомками «Володаря перснів. Персні влади», «Світ юрського періоду 2» та «Неможливе». Втеча з Преторії.
Тім Дженкін і його друг Стівен Лі – затяті активісти, які у 1970-х роках боролися з расизмом у Південно-Африканській Республіці. Їхня діяльність привернула увагу влади, і обох було заарештовано та засуджено до тривалого ув'язнення у в'язниці суворого режиму Робен, розташованій на віддаленому острові. Це місце вважалося неприступним для втечі, а центральна в'язниця Преторії, куди згодом їх перевели, була однією з найбільш захищених в країні. Однак Тім не мав наміру миритися з таким життям. Він переконує Стівена спланувати втечу. Їхній план вимагає неабиякої хитрості та злагодженості співпраці з іншими ув'язненими. Але встановити довіру серед злочинців, які звикли ні на кого не покладатися, виявляється значно складніше, ніж вони очікували. Багато в'язнів відмовляються від спілкування або взагалі не довіряють навіть потенційним союзникам. Фільм показує напружену боротьбу героїв за свободу. Чи зможуть Тім і Стівен реалізувати свій ризикований план та увійти в історію як перші, кому вдалося втекти з Преторії? Їхня історія – це поєднання сили духу, винахідливості та прагнення до справедливості, навіть у найсуворіших умовах. Миротворець. Серіал «Миротворець» розповідає історію одного з персонажів Всесвіту DC, який вперше з'явився на сторінках класичних коміксів. Свого часу популярність героя зросла, проте згодом його ім'я було дещо забуте. Цей проект повертає миротворця на екрани, заглиблюючись у всі аспекти його життя та характеру. Головний герой – людина з неймовірною силою, якою важко керувати. Миротворець щиро прагне використовувати свої здібності на благо, але йому не просто знайти правильний шлях досягнення миру у всьому світі. Кожна його місія перетворюється на складне випробування, що змушує зіткнутися з моральними дилемами і пошуком справедливості. Вигнанець. Головний герой фільму Чак Ноланд, якого зіграв Том Генкс, інспектор міжнародних відділень всесвітньо відомої служби доставки Federal Express, який фанатично присвятив своє життя кар'єрі. Його головна мета – вчасна доставка посилок, навіть ціною власного особистого життя та стосунків з коханою жінкою. Постійні перельоти та напружений ритм стали звичною частиною його буднів, аж поки одна трагічна подія не перевернула все з ніг на голову. Літак, яким летів Чак, зазнав аварії над океаном, і він, дивом вцілівши, опинився на безлюдному острові. У його розпорядженні лише гумовий пліт і кілька посилок, які хвилі винесли на берег разом із ним. Так починається його боротьба за виживання в умовах, де немає ні прісної води, ні їжі, ні найменших ознак цивілізації. Чак змушений опановувати основи виживання, знаходити воду, добувати їжу, розпалювати вогонь і будувати укриття. Відкриваючи посилки в надії знайти щось корисне, він знаходить лише волейбольний м'яч, який несподівано стає його єдиним другом і, що не дивно, допомагає впоратися із самотністю.
На безлюдному острові Ноланду доведеться не тільки боротися за виживання, а й переосмислити своє життя, цінності і пріоритети. Режисером стрічки був Роберт Земекіс, відомий за своїми роботами «Беовульф», «Шпигун і союзники», «Полярний експрес» та «Екіпаж». Серед акторів також можна було побачити Пола Санчеза, Леоніда Сітера, Девіда Брукса та нашу Олену Попович. Поділ. Lumon Industries прагне збільшити продуктивність і прибутки, зосередивши увагу співробітників виключно на роботі. Їхня революційна розробка – технологія поділу стає проривом у світі бізнесу. Ця інновація дозволяє розділяти пам'ять працівників на дві частини – робочу та особисту. У робочий час активізується лише пам'ять, пов'язана з виконанням професійних обов'язків, а після завершення зміни всі спогади про роботу залишаються недоступними. Завдяки цьому співробітники можуть повністю зосередитися на завданнях у робочий час і не обтяжувати себе думками про роботу вдома. Проте технологія все ще перебуває на експериментальній стадії, і її використання викликає багато етичних запитань. Як змінюється особистість людини, коли пам'ять так штучно поділяється? Чи не стають працівники заручниками своєї роботи? Хеллі, нова співробітниця Lumon Industries, добровільно погоджується випробовувати технологію поділу на собі. Вона занурюється у світ, де її свідомість постійно змінюється між роботою та особистим життям, але дуже швидко починає сумніватися, чи такий поділ є благом чи прихованою пасткою. Її рішення дослідити суть експерименту веде до несподіваних відкриттів, які ставлять під сумнів справжню мету корпорації та її вплив на життя людей. Ну от і все на сьогодні. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ця добірка вам сподобалась, адже кожна стрічка має свій унікальний стиль, і я впевнений, що ви знайдете щось на свій смак. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. А зараз поділіться в коментарях, який з цих фільмів чи серіалів ви хочете подивитися або вже бачили. І звісно, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Всіх обійняв, припідняв.